І здається, у мене є ідея. Поки медсестра зайнята селфі, я непомітно заберу собі білий халатик. Гадаю, до своїх співробітників у них питань нема. А ушастика заховаю в цю аптечку. Відео на parara просто умора. Привіт, розважаєшся на робочому місці? Ай-яй-яй. Прошу вибачення. Вийшло, повірила. Аби лаятись, все одно клієнтів нема. Так, моя ідея була просто геніальна. Головне, що я змогла пронести ушастика із собою. Це моя маленька перемога. Прошу вибачення, а коли ми вже почнемо лікування? Ненсі, привіт. Знову ти за телефоном. Добрий день, я тільки на хвилинку. Як дивно, лікар вже в кабінеті. Так, сьогодні трохи запізнився. А що тут відбувається? Ви хто така? Та ще й кролика притягли. Вийшло непорозуміння, я вже йду. І що це